Всім привіт, з вами дядя Саня, і це вже другий летсплей. Що ж, в минулому летсплеї я розібрав це село, огородив село і помаленьку починаю вже розводити селян. Також зробив красиву ферму гарбузиків. Дивіться, скільки там вже тих гарбузиків. Я їх буду збирати і збирати, в мене смарагди мають бути і бути. Що ж, також я отримав двох фермерів крутих, які за гарбузики дають мені смарагди. Один ось і ось другий. Що ж, яка ж моя місія на цей летсплей? В цьому летсплеї, ну, знаєте, я хочу вдіти діамантову броню, а щоб вдіти з діамантову броню, мені треба прокачати броніків, інструментальщиків, зброярів, а в них в торгах є залізо. Тих големів я лопасити їх не буду, бо тому що це буде довго, вони мене грохнуть <laughs> без броні і так далі. Тому я надумав зробити ферму заліза. Місце, де робити ферму заліза, я ще поки що не знаю, але я знаю, яку ферму заліза я зроблю в цьому виживанні. Значить, переходимо в креатив світ. Тут я експериментую, що мені краще побудувати і так далі. Значить, я зупинився на такій фермі заліза. Ну, звичайно, я тут тим ковриком я не буду огорожувати, хоча хто його знає, може і буду. Як ви бачите, ферма чудово працює як вдень, так вночі. Залізо збирається ось тут. Тут такий ось захід. Що в себе включається ферма? Включає, що зомбі в нас в човні, і тут є три селяни. Ну, можна їм блок професій дати, можна їм не давати блок професій. То таке. Але одним словом, я все в себе виживання робив ферму на горі. В цьому виживанні я зроблю ферму на рівнині, а нащо мені тих селян піднімати на 20-30 блоків вгору? Перше, це купа часу займе, по-друге, ну лазити весь час туди-сюди за залізом, ну слухайте, ну це вже і минуле століття, блін. Тепер будемо використовувати ось таку ферму заліза. Що значить, я підберу місце і зроблю хоча б 2-3 ферми заліза. Але для початку мені треба розмножити селян, а то їх маловато в мене є. На одну ферму 3 селяни. Вже не 5, а 3. Ну, вже хоч щось. Так що гарна ферма. Переходимо до виживання. Ну, знаєте, зробив я тут такий експеримент, я подивився, наскільки можна близько поставити ферму заліза до села. Ну, в принципі, така відстань. Ну, вроді працює. Ну, зараз я на виживання буду стати. У мене, звичайно, село набагато далі буде від ферми, але я подивився на мінімально. Я перше зробив тут, не працювала ферма. Зробив далі, запрацювала.
Ось. <laughs> Просто я тут спостерігаю і дивлюся. <laughs> Просто я тут так сміявся, блін. Поки я дивився, поки чекав, що тут спавняться големи, бачите, спавняться ось. <laughs> Тут, коротше, <laughs> телешоу. От дивіться. <laughs> І там телешоу, дивіться. Дивіться, дивіться просто. Хоч бери, знімай кіно, блін. Так, ну вроді працює ферма. Да, во, бачите, заспавнився ще один. Значить ферма працює. Ну, добре, тому, в принципі, переходимо на виживання і будуємо таку саму ферму. Значить, зробив я ферму. Ось такими темпами вона виглядає у моєму виживанні. Значить, тут трошки в мене кріпер <laughs> підірвався. Я, коротше, тут зомбі закривав, щоб туди якийсь маленький зомбі не заліз і селян мені не поїв. І раз кріпер зірвався, другий раз кріпер зірвався. Тут, коротше, в мене була веселуха, але менше з тим. Значить, тут в мене сидить зомбі в човні, щоб він не пропав, я надіюсь, він не пропаде. Ну і в мене є три селяни. Вони не знаю, чи до ліжка прив'язались, але големи спавняться, значить прив'язались до ліжка. Замість ковриків я вирішив зробити кнопки. Ну і знаєте, це, напевно, геніальне рішення було. <laughs> Поки що. Ну а так моховий коврик був би добре. Тим більше в мене там десь є печера з тими ковриками. Дивіться, як воно все файно працює. По залізу у нас вже 22 заліза в мене вже. Злитка. Так що дуже я радий, то, що зробив одну ферму. До речі, поки я робив ферму, ферма гарбузиків на повну вродила. <laughs> Тому в мене вже є залізо, я вже можу собі зробити залізну сокиру і зараз там тут прибирали і за смарагди. Також нововведення, яке я зробив. Я пішов там то село, бо мені ж треба було поршень, щоб тих селян дотягнути туди. То я взяв зіллєварку і зробив священика, який, відповідно, вже в перших торгах продає Redstone. За один смарагд 2 Redstone. Так що ось такі досягнення в мене за даний етап. Зараз я хочу зробити ще хоча б з дві ферми заліза, напевно що. Але думаю, де це зробити. Одну там чи... Одну, я думаю, що там зробити за фермою гарбузиків. Там місце непогане.
Ось. Тут я не зроблю, бо тут буде рахувало за цим селом. Я вже в креатив світі експериментував. Ну, десь можна ще того зробити. І за фермою гарбузиків тут во. І, в принципі, поки я буду тут крутився, там, там, там буде капало. Ну, я знаю, це буде далеко. Ну, але нічого, я пройдуся, але зато хоча б залізо в мене буде в АФК. Мені не треба буде лізти в шахту його добувати. Тому такий прогрес. Зараз побудую ще одну ферму і покажу вам результат. Також по селянам. Дивіться, яких вже багато. То я ще трьох забрав звідси. Вони тут розвиваються класно. У них тут є два голема, які їх захищають. Правда, тут на території не спавниться ніякий зомбі, ніякий скелет, але все одно. Від гріха подальше големи навіть тут ходять, бо хто його знає? Ні, хто ж його знає? Може десь я хвірточку не закрию і зомбі бум-бум-бум і поїсть мені всіх селян. І все, я роблю, що хочу. Добре, що в мене там є ще село, звідки я можу перевезти в разі чого. Але тут є один такий челік. <laughs> Як я ще ніколи з такого челіка не мав в себе. Тому це якийсь їхній головний чи що. Так що їдемо далі. Апгрейд. <laughs> Апгрейд. Опа-бам. Раз. Блін. Зараз ми тут наробимо ділов. Так. Чекайте. Кайло. Меч. Ну і в принципі я більше ніц не роблю, мені навіть можна і меча було не робити, але... Ну і лопата мені теж треба, ну ладно, інструментики я зроблю. Броню я ніяку поки що не роблю, я так буду в діаманту вдіватися. Ну, на що мені лишній раз залізо переводити. Так що все, залізними інструментами йду до роботи я вже на другу ферму заліза. Блін, того ферма мені вже окупилася. Я на неї так небагато часу потратив, трошки селянами повозився і зомбі. А так, ферма супер, бо я колись все на висоту піднімав тих селян, вони потім піднімався, то залізо забрав, а так тут все на місці, на рівному. Ну і воно так красиво виглядає доволі. Немає якоїсь вісюльки <laughs> в небі. Так що йду робити наступну ферму. Зараз десь оприділю місце, десь там можна робити або того зараз, біля гарбузиків. Знаєте, я так забираю гарбузики.
І просто я ще не встиг дозбирати їх, як в мене вже майже 4 стака. <laughs> Просто все, сокира здала збій. Ото я розумію, продуктивна ферма, слухайте. Зараз ми ще поторгуємося з селянами. Давайте на відео краще поторгуюся, дивіться. Раз. Ой, два. Давай, давай. Раз. Два. Ми зараз золоту моркву вже можемо докупляти. Я зараз можу на золоту моркву вже перейти. О, <laughs> бам, все. <laughs> А цей хліб ми зараз їм розкидаємо тут. На, вам хлібушек. Все, офіційно я перейшов на золоту моркву. Можете мене привітати з тим. Клас. <laughs> Так що ось так я просуваюся. Дуже-дуже класно. Мені, в принципі, нове виживання дуже сподобалось зараз. Дуже сподобалось, чесно. Поки що я навіть не жалкую, що я перейшов на нове виживання.